Американські експерти також пильно стежать за тим, що відбувається в Україні після приходу президента Віктора Януковича до влади. І якщо одні занепокоєні згортанням демократичних свобод, інші переконують, що нещодавні інциденти з журналістами та громадськими діячами скоріше є одиничними випадками і не означають, що країна скочується у бік авторитаризму. Наш кореспондент Наталя Дмитриченко вислухала думки обох сторін на конференції, організованій Інститутом Брукінґса у Вашингтоні.
Брукінгс Institution – один з найвідоміших мозкових центрів Америки. До думок його експертів прислухаються далеко за межами Вашингтона. Цими днями в стінах організації обговорюють гарячі питання, куди рухається Україна за влади президента Януковича. У залі жодного вільного стільця. Відвідувачі конференції сидять навіть на підвіконнях. Серед запрошених два колишніх американських посла до Києва, а також близько десятка провідних фахівців, які займаються Україною.
Leaf out of the Georgian um, book, and where the, um, the, what is it, the road police were just simply dissolved.
Дискусія запекла, адже думки розділилися. Експерт Надія Дюк щойно повернулася з Києва. Вона побачила, що демократія, а особливо свобода слова, під загрозою.
Um, so all of this, however, I think doesn't amount to a system, but that's where I actually see that there is a danger, because it looks as if the first hundred days or so of Yanukovych have, uh, have been guided more by being
Це ще не перетворилося на систему, але є небезпека, що так станеться. Перші сто днів Януковича були схожими скоріше на тактику «бути не Ющенком», ніж на продуману стратегію щодо того, куди має рухатися Україна.
Експерт Девід Креймер додає, харківські угоди щодо базування російського флоту можна зрештою відмінити, але відновлювати демократію в Україні буде набагато важче. Креймер побоюється, що офіційний Київ може не встояти перед спокусою перейняти кілька російських рецептів утримання влади.
The Russians clearly are not pushing Ukraine, pushing or cajoling Ukraine to be more democratic or to respect human rights.
Росіяни не штовхають Україну бути більш демократичною і поважати права людини. Росіяни, виправте мене, якщо я помиляюся, кажуть: наслідуй наш приклад.
The Russians, in fact, I would argue, you can tell me if I'm wrong, are saying this is how to do it.
Якщо ти хочеш залишатися при владі, ти мусиш контролювати медіа.
Follow our lead. You want to stay in power, you want to stay in control, you got to control the media, you have to make sure elections are going to be predictable, not unpredictable, a whole host of things.
Ти мусиш переконатися, що результати виборів передбачувані. Україна не обов'язково піде цим шляхом, але я думаю, є небезпека, що українська влада може дещо перейняти з російської моделі.
Ukraine isn't necessarily going to follow a
Експерти-оптимісти тим часом не вірять, що Україна може звернути шляху до демократії. Випадок з німецьким експертом Ланге, якого десять годин тримали в Бориспільському аеропорту, та інцидент Ес Бе У із ректором католицького університету вони скоріше називають одиничними непорозуміннями. Колишній посол США в Україні Вільям Тейлор переконаний, український президент уже виправляє свої помилки.
Took the advice of and indeed pushed hard in on behalf of. When I was there, I had many conversations with him, and I believe he listened to me.
Коли я працював в Україні, я часто з ними спілкувався, і я переконаний, він дослухався до мене і до моїх колег.
I, I believe he listened to my colleagues.
Я переконаний, що в нього є бачення України як демократичної, економічно орієнтованої на Європу країни, і я думаю, що він вже визнав деякі свої помилки.
I believe he has a sense of uh, Ukraine as a as a democratically, economically
Поділяє думку Тейлора і експерт Адріан Каратницький.
Україна, я думаю, має певні атрибути наростаючої демократії. Я думаю, що їх дуже важко розхитати. Хоч я не, не виключаю, що В цьому уряді є люди, котрі мають рівно ж антидемократичні погляди.
В одному експерти дійшли згоди: найкраще, що можуть зробити зараз Сполучені Штати, це ще потужніше лобіювати Україну в об'єднаній Європі і частіше спілкуватися з українськими урядовцями. Наталія Дмитриченко, Голос Америки.